Добрий вечір, Владика. Слава Ісусу Христу. Дякую, що прийшли.
Слава навіки Богу, вітаю, Данило.
Дякую, що прийшли. Ми, очевидно, так само, як наші православні брати і сестри, ми глибоко сумуємо з приводу втрати, втрати відходу у вічність митрополита Володимира Сабодана. Це був, так говорять, і ми не маємо сумнівів в тому, надзвичайно побожний чоловік, великий моральний авторитет для своєї церкви, для своїх вірних, який залишив нам спадок, нам, тим людям, які не належать до цієї деномінації, великий завіт – служити народу і Україні. Як ваша церква поставилась до відходу у вічність вашого православного брата?
Ми е, сумуємо, е, безперечно, і е, для нас це теж була сумна е, новина і сумна подія, адже ми е, постійно, особливо протягом всіх цих останніх років, зверталися і до своєї пастви, і в цілому до українського народу із закликом е, молитовно підтримувати митрополита Володимира у його важкому випробуванні, його важкій хворобі. І ми завжди говорили про те, що чим довше проживе митрополит Володимир, тим краще буде для української церкви, адже він був тим ієрархом, тим провідником своєї церкви, який, хоча і м'яко, хоча і, можливо, десь не так активно, як хотілося б, але він рухав цю церкву, чи, скажімо так, підтримував природній рух цієї церкви до порозуміння, до подолання церковного розділення. Власне, в грудні дві тисячі сьомого року, це вже сім років, шість з половиною років тому, із зустрічі, особистої зустрічі з ним, це була його, це було його рішення, це було його бачення ситуації, із зустрічі з ним митрополита нині Дмитрія і мене, як офіційних представників Київського патріархату, ми передали лист із нашим зверненням, цей лист пізніше був розглянутий синодом, і з цього почалися такі перші практичні кроки до подолання розділення, і ми потроху, потроху, але зближувалися і в таким, напевно, символічним заповітом, який залишив митрополит Володимир у цьому відношенні, є ті його, те братнє привітання і той поцілунок миру, яким вони привіталися майже рік тому у мистецькому арсеналі під час святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Руси України. Я думаю, що митрополит, якому дуже важко було говорити, важко було ходити, звершувати богослужіння, але от цим поцілунком, тим, що це він свідомо це зробив, бо це було перед е, сотнями журналістів, теле- і фотокамерами, які це все зафіксували для історії, він показав дію, показав прикладом, ось е, е, що е, потрібно робити. Нам треба долати ворожнечу, нам треба е, приходити до єднання. На жаль, з відходом митрополита Володимира ми бачимо, що знову посилюється тенденція до відсторонення церкви Московського патріархату від цього діалогу, від цього порозуміння, власне, в останні місяці, коли, по суті, під тиском Майдану, під тиском людей, які вже хотіли заходити в Лавру, було прийнято рішення синодом про створення комісії щодо діалогу, але за ці чотири місяці, які пройшли, жодної офіційної зустрічі, жодного офіційного заходу спільного так і не відбулося.
Це тиск Москви?
Це, по-перше, це є чітка позиція Москви, що діалогу не повинно бути. Чому? Тому що попередня історія показала, що він є успішним. А в дві тисячі дев'ятому році, я хотів би нагадати, ми на початку жовтня місяця зустрілися в Києво-Печерській лаврі, вперше офіційно дві делегації Київського і Московського патріархатів, і тоді це набуло дуже великого резонансу, це був такий поштовх позитивний для, в цілому для українського суспільства така ознака. Але відразу, буквально це було, здається, другого чи четвертого жовтня, а дев'ятого жовтня синод У П Ц Московського патріархату відкликав з України архімандрита Кирила Говоруна, який був ключовою особою, таким ключовим партнером з того боку, з боку Московського патріархату для цього діалогу, і таким чином чітко поставив акцент, що цього не повинно бути, це не повинно продовжуватися. І таким чином цей крок, він, так би мовити, завис у повітрі, і е, подалі він не продовжився.
Угу.
На жаль, ми бачимо, що зараз при керівництві У П Ц Московського патріархату е, ті особи, які приймають рішення, вони не налаштовані до цього діалогу.
Ну, до нас прийде отець Коваленко, він за, він, він за свою церкву, так би сказати, скаже своє слово. Мене насправді в цьому сенсі, я би сказав, болить. З одного боку, з другого боку, я радий. Я радий, мені болить роз'єднання, а з другого боку, я радий тому, що нарід наш після Майдану радикально змінився. Та ми, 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 ми перестали ділитися на іудеїв, мусульман, православних, католиків.
Це дуже важливо.
Ми стали всі українцями, та, перенесши всі ці надзвичайно важливі речі в свої приватні, в свої приватні, так би сказати, апартаменти. Хто залишався іудеєм, то їм і залишиться, хто залишався католиком, то їм і залишиться, хто православний, то і залишиться. Але болить мені те, що я бачу. А бачу я з цього тринадцятого поверху те, що люди пішли в розумінні своєму єднання, необхідності, життєвої необхідності єднання. Набагато, простіть мені мій гріх, я скажу це, бо ми громадські, ми мусимо висловлювати те, що люди говорять, набагато далі, ніж єпископати наших церков.
Е, я...
Вам не болить це, вас це не бентежить, вас це не тривожить, як людину, як владику?
Якби це нам не боліло, якби нам це не боліло, якби це нас не бентежило, ми би всі ці двадцять три роки не били, по суті, на сполох і не говорили про це, бо, власне, саме від нашої церкви всі, от за всі ці двадцять три роки від нашої церкви походили ініціативи щодо подолання церковного розділення. Ми зверталися, ми робили заяви, ми робили публічні пропозиції, а в кращому разі на це ми отримували мовчання, в гіршому разі ми отримували чергову порцію е, такого зневажливого відкинення. І лише в останні роки, завдяки, в першу чергу, позиції особисто митрополита Володимира, нині блаженно спочилого, е, намітилося якесь зрушення. І якраз в цьому проблема. Для того, щоб вести діалог, потрібно, щоб був хтось, ким ти ведеш діалог.
З ким ти говориш, так?
Нехай це буде людина навіть налаштована зовсім з іншою позицією, зовсім з іншою думкою, зовсім з іншим уявленням, але вона буде готова тебе слухати. Вона буде готова хоча б дати можливість тобі особисто висловити свою позицію, тебе вислухати і, відповідно, зартикулювати в присутності наші свої думки, претензії і так далі. На жаль, з боку Московського патріархату ми досі не бачимо цієї готовності до діалогу, до примирення, до порозуміння. Хоча, як це не дивно, з іншої сторони, саме ця церква зараз в особі свого нинішнього керівництва дуже активно закликає державу до діалогу, державу до примирення. І більше того, в останньому зверненні Священного Синоду прозвучала така думка, що потрібно всім скласти зброю і сісти за стіл переговорів. Мене це дуже насторожило, адже всім це кому? І військовослужбовцям в тому числі.
Я не знаю, я запитаю ще один раз отця Коваленка, але якщо дозволите, з іншого боку зайдемо. На моє переконання, глибока Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, тобто всі її члени надзвичайно гідно зустріли виклики, які поставив час, поставила історія перед країною, перед народом. Ми всі слідкували за заявами, які робилися від імені, і ви їх підписували, ваша церква також, так? Від імені Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, як мантру повторювали те, що повторювали, да, і це було надзвичайно позитивно сприйнято суспільством. Тут ви об'єдналися, а в процесі розділення Ісуса Христа ви об'єднатися не можете. Як це пояснити?
Ми не розділяємо Ісуса Христа, тому що розділити, я розумію, розділити його неможливо.
Люди питають, вибачте, владико. Угу.
Але е, коли е, сходяться дві концепції. Одна концепція – це що українці і росіяни – це один народ.
А коли...
О! Крах! Це вже все. Ця історія закінчилась.
Ну, для вас вона, можливо, закінчилася.
Вона закінчилася для тисяч наших солдат, які сьогодні захищають нашу батьківщину.
Так, так. Але вона не закінчилася для митрополита Онуфрія, який зараз очолює цю церкву в ранзі місцеблюстителя, тому що коли ми відкриваємо його інтерв'ю, він там каже, навіть якби ми не були єдиновірним і єдинокровним народом, і то нам треба підтримувати братські стосунки. Але так як ми, по суті, один єдиновірний, єдинокровний народ, то тим більше нам потрібно єднання, порозуміння. Ви хоч раз почули з уст саме митрополита Онуфрія слова про анексію, про окупацію? Ви почали цю частину мовлення саме з того, який сьогодні день окупації, який сьогодні день агресії. Жодного разу в жодному офіційному документі У П Ц Московського патріархату ви не прочитаєте ні слова окупація, ні слова агресія. І тому е, виникає питання, е, чи е, ця церква, вона дійсно сама визначається щодо своєї позиції всередині України чи у питаннях наших стосунків, чи вона керується в особі своїх нинішніх керівників, керується лише побажаннями з того боку кордону і інструкціями звідти. І тоді, очевидно, треба говорити нам не про діалог тут, в Києво-Печерській лаврі, а про діалог з Москвою. Ну, а очевидно, що при нинішній ситуації говорити з Москвою практично неможливо, бо вона є глуха до будь-яких нормальних ініціатив.
Неможливо.
Але в цьому випадку ви добре згадали про Ісуса Христа. Ми знаємо найвище, ні, ви згадали, що чому ділите, ми знаємо, що найвище керівництво церкви – це є Господь Ісус Христос, бо церква є Його, і ми, попри те, що хтось чогось не бажає або бажає протилежно, ми абсолютно впевнені в тому, що Господь приведе, як привів Україну до незалежності, привів Україну зараз через Майдан до перемоги, і ту, і через і, і ці випробування теж ми віримо, що буде перемога.
Я про нього не забуваю. Це все правда.
Так само ми віримо, що Бог приведе і церкву православну в Україні до єднання. Хоче хтось цього, чи не дуже хоче.
Я просто я посміхнувся, владика, не з того, що ви говорите, а з того, я же був свідком проголошення цієї незалежності. Я там був в залі Верховної Ради в той день, коли і в той вечір, коли це голосувалося. Е, в певний спосіб я не, ніколи не думав, що Господь Бог діє через фракцію українських комуністів. Хоча це все можливо, все може бути, да?
От так само, так само, ви дуже добре цей приклад згадали.
Які, які, які проголосували за цю незалежність, да?
От ми, наш патріарх і ми постійно говоримо, Бог поставить всіх в такі умови, що будуть хотіти чи не будуть хотіти, а будуть змушені діяти тільки так і не інакше. Янукович хотів ще до кінця свого життя керувати е, державою, але зовсім по-іншому вирішив Господь, і тому той, хто хотів, але мусив тікати.
Бог з ним. Бог з ним. Я одного разу бачив фотографію нашого теперішнього президента, тоді він був, не був навіть і депутатом Верховної Ради, а, ну, коротко кажучи, в міжчасі, де він був в ризах диякона.
Це не диякон, це, це, це стихар звичайний.
Стихар.
Так. Тоді пішла така чутка, що він прийняв сан диякона, але насправді це стихар, це церковний одяг, який
Якою, ну, він належить до Московського патріархату, я розумію, в юрисдикцію православну, як парафіянин.
він як парафіянин, то там якраз зображений під час свята у Свято-Троїцькому Іонинському монастирі, який належить У П Ц Московського патріархату.
Московського патріархату.
Так.
Якою мірою президент Порошенко може, як вірний, може вплинути на позицію єпископату церкви, чи не може? Я, наприклад, як католик, я можу до будь-якого єпископа прийти і сказати йому все, що я думаю про папу римського, і про блаженнішого і такого, і про митрополита, і про нунція, і, і так далі.
Ну,
Мене дуже чемно вислухають. Інше питання, що далі буде, але висловитись може. Да, президент може вплинути чи ні?
я думаю, що він не тільки може, але й повинен висловлювати цю думку, адже одна з проблем, чому, власне, не відбувається той діалог і те примирення і порозуміння, і ви дуже добре про це нагадали, що е, е, ті, від кого залежить прийняття рішень церкві, вище керівництво, митрополити, синод, е, вони е, звикли чути лише ті голоси, які вони чують безпосередньо в церкві, коли до них підходять і кажуть «благословіть», е, е, дуже дякуємо вам і так далі. Але е, якось звикли відсторонюватися від загальносуспільних настроїв.
Угу.
Так ось, я думаю, навіть не те, що право, а і обов'язок глави держави, який представляє цілу Україну, не тільки вірних своєї церкви, не тільки своїх одновірців, ті, які належать до тої самої конфесії, що він, але й цілу державу, бо до нього, як до глави держави, сходиться безліч інформації, в тому числі, я впевнений, і з цих питань, дати їм реальну картину, щоб вони не жили, вибачте, десь в тринадцятому-чотирнадцятому столітті уявленнями тими, е, мають право, якщо це стосується їх особисто, а коли стосується долі церкви і долі цілого українського народу, особливо в цих умовах, то на них лежить обов'язок судити об'єктивно, а не судити так, як їм здається е, лише правильним, і не чути тих голоси тих людей, які закликають, власне, як це на Майдані ми чули, до єдності, до єднання.
Ну, мають право, мають право жити де хочуть. Ми ж не можемо їм вказати.
На жаль, е, нинішнє керівництво цих закликів не чує, бо, повторюся, чотири місяці пройшло від часу утворення комісії, не з нашої вини. Ми неодноразово пропонували дати, місце, порядок денний. Жодного разу ми не отримали підтвердження того, що ми спільно зберемося і будемо говорити.
Ві... Угу. Війна в Україні, протистояння двох православних деномінацій, якою мірою вплине на Вселенський Всеправославний собор, який Про, про піду
Вже зараз чути голоси, що вирогідність проведення цього собору в найближчий час знову відкладається. Зокрема, я читав думку одного богослова-професора із Румунії, який говорить, що на фоні того, що відбувається в Україні, і тих інших багатьох проблем, які також є в відносинах між православними церквами, говорити зараз про збирання Всеправославного собору,
недоцільно.
скажімо так, не є на часі, тому що собор повинен бути приготовленим, щоб прийняти рішення, які далі будуть втілюватися в життя. А зібратися для того, щоб знову розійтися, то для, для чого збиратися?
Поговорити, да, немає сенсу. Ну, заради процесу, я би сказав, ну, то очевидно.
Ну, цей процес вже триває понад сорок років.
Да, ну, це, да, я би сказав, понад тисячу з часів це, це Царгородського останнього, але поза тим, то вже історичний такий, далеко можемо зайти.
Так.
Яким буде православний український світ після відходу Блаженнішого Володимира? Я маю на увазі на рівні парафій, на рівні єпархій, на рівні митрополій, на рівні, ну, патріарх Лаври і Володимирського собору.
Важко сказати, тому що, власне, вся архітектура і вся структура цієї церкви, вона сформувалася із дев'яносто другого року при особі митрополита Володимира. Без митрополита Володимира, по суті, ця структура, як ми її знаємо, вона ніколи не існувала. Це не Ватикан, який існує вже сотні років, незалежно від того, сотні років, незалежно від того, як змінюються папи, якось щось змінюється, але в цілому є речі, які вже напрацьовані.
Я би сказав, тисяч. Ну да, інституціонально воно працює.
Так, а тут сама церква інституційно спиралася на особу митрополита Володимира на, як на точку рівноваги. Цієї точки зараз вже немає, тому що він вмів як е, дипломат, як е, архієрей, як віруюча людина, він вмів примиряти те, що здається непримиренним, скажімо, е, українських патріотів із такими е, москвофілами, як е, одеський митрополит Агафангел чи е, тульчинський архієпископ е, Іонафан. Але вони залишалися разом в одній церкві. Зараз, як буде сказати, дуже важко, але очевидно, що цій церкві доведеться пройти шлях переосмислення себе і своєї ролі в суспільстві, хто вони є, чи вони є українською церквою, чи вони є російською церквою в Україні.
Важко.
Очевидно, що і російська церква в Україні має право на існування, як і будь-яка конфесія, але е, події часу вимагають усвідомлення і позиціонування, хто вони є. Чи вони є православна українська церква, яка молитовно пов'язана з московським патріархатом, чи вона все-таки провідник ідей руського міра і інших речей з Москви.
Я зрозумів. Угу. Ну, я думаю, що концепція, даруйте, що я дозволяю собі висловити свою точку зору, Ну, мені здається, що концепція руського міра, вона померла і померла назавжди. Але то майбутнє покаже.
Я думаю, що якби вона померла, те, що ми бачимо зараз і про що ми говоримо, і ви говорите кожного дня на сході України, в Криму, цього б не було, тому що це є ідеологічне підґрунтя, так само, як ідеї більшовизму були ідеологічним підґрунтям радянської агресії в навколишній простір, так само, як ідеї націонал-соціалізму були підґрунтям спочатку аншлюсу Австрії і розбору Чехословаччини, а потім і всього того, що сталося під час Другої світової війни.
Mm.
Ідеологія руського міра, яку дуже вдало Збігнєв Бжезінський назвав квазімістичним шовінізмом, вона є підґрунтям, вона є підґрунтям тих реальних дій, тієї, тієї реальної політики, яка здійснюється нинішнім керівництвом Російської Федерації.
Російської Федерації.
Тому не треба применшувати значення цього ідеологічного підґрунтя.
Але і перебільшувати
Здавалося б, ну, там такий професор Дугін, який викладає в Московському державному університеті, він, він вже, дякувати Богу, ні, але він нікого особисто не вбиває, він не, навіть не бере до рук зброю.
вже ні.
Але його ідеї і ідеї подібних до нього людей, вони спрямовують тих, хто безпосередньо вбиває громадян України зараз на Сході.
Ну, це, да. Це правда. Що правда, то не гріх, але про Дугіна якось я з вами з великою радістю тут поговорю <laughs> за наявності у вас часу. Може, Владико, останнє питання. Що би ви особисто як людина, як українець, як архієрей, взяли би зі спадку е, спочилого в Бозі митрополита Володимира, що би ви передали своїм е, вірним, якщо би ви вважали за потрібне?
Я думаю, що з його спадку треба взяти, по-перше, ту твердість, яку він виявив до кінця, залишившись на позиціях українських, незважаючи на весь той тиск, який йому особливо тяжко було переносити через хворобу, але він залишився, він не піддався цьому тиску.
Віри? Угу. Угу.
І е, я думаю, що дуже важливо це його вміння чути інших, якого нам зараз так всім не вистачає.
Всім потрібно, да, це правда.
Ми вміємо говорити, але дуже рідко ми вміємо чути один одного.
І не любимо, напевно.
А це від, від того і походить, коли немає любові, тоді ти не можеш чути.
Дякую вам, Владико, за те, що прийшли.
Дякую.